Доброго дня! З вами, як завжди, я, Любов. Сьогодні у нас швиденький салат, самий бюджетний на літо, найбюджетніший, дуже швидкий, дуже смачний, до обіду, свіженько, легенько, ось так готуємо. Що для цього потрібно? Немає в мене ні капусти, ні помідорів, ніяких там, нічого крутого немає, ніяких овочів. Є на городі цибуля, є, вирвала такі чотири огірочки, є кріп і зелень салатику. Оце все, що в нас є. І є трішечки сметанки. От з цього ми і будемо робити. Перше, що нам потрібно, нарізаємо цибульку. Цибульку у нас дуже полюбляє Коляня з таким, за таким біленьким, тому я візьму одну таку цибуленьку цибульку з біленьким, а то просто зелене пір'ячко. Пір'ячка чим більше, тим краще. Навіть якщо у вас нема зовсім нічого, поріжте пір'ячко таке і додайте трішечки солі і запашної олійки, і вам готовий салат. Додаємо в салатник. Вона така запашна зараз ця цибулька після дощику, така прям. Нарізаємо кріп, і в мене зовсім небагато тут петрушечки, тому що петрушечку ми не дуже полюбляємо. Кріп після дощу можна навіть з оцими такими паличками, але дрібненько ріжемо. Теж в салатник. І ось тепер нарізаємо огірочки. Огірочки, як вам подобається. Я ось так навпіл, вони дуже маленькі, чистити їх не буду. Це свіженькі з свого городу, помиті і все. Ось так. Якщо хочете, крупніші у вас огірочки, можете брусочками їх порізати. Ось так, брусочками на три частинки. Ось так, а потім і будуть такі у вас брусочки. Які аромати стоять. Зовсім небагато присолюємо. Додаємо сметанки. Сметанку, дивіться, щоб була густенька. Зовсім небагато сметанки. І все. І салатик наш готовий. Угу.
Все, найбюджетніший, смачний салат, швидкий, готовий. Дуже, дуже смачно, готуйте. Хай вам смакує. З вами була, як завжди, я, Любов. Зустрінемося.